Книжечки потрібно, бо хлопці віддихають, і почитати літературу завжди корисно. Я тут вибрав вже, до речі, одну книжку цікаву. Історія цікавих людей, я люблю такі речі. Там, та якби біографія і так далі. Думки.
Ветеран Володимир Гасюк проходить реабілітацію в оздоровчому центрі "Тепло крилатої душі". У бібліотеці, яку відкрили у закладі, він обрав книгу Марка Аврелія "Наодинці з собою". Чоловік боронив країну від березня 2023 року у складі 10-ї гірсько-штурмової бригади. 28 червня 2023 року під час бойового завдання на Бахмутському напрямку натрапив на міну, пережив ампутацію ноги. Керівниця оздоровчого центру "Тепло крилатої душі" Наталія Тарабалка розповідає, що ідея облаштувати в закладі бібліотеку виникла в травні, коли тут відкрили стаціонарне відділення і ветерани почали перебувати у ньому цілодобово. Також, з її слів, у центрі створять каталог книг для ветеранів, які лікуються у обласному госпіталі ветеранів у Коломиї.
Це якраз оце приміщення. Бо тут хлопці тако затишно десь тако спілкуються, чи в ноутбуці сидять. І ми вирішили от цю кімнату повністю облаштувати під таку невеличку бібліотеку. У нас вже вчора була така дівчина-дизайнер, яка ми з нею радилися. Вона сказала, що як вона це оформить, в якому форматі. Вже поміряли, як вона поміняє тут меблі, бо це вони хоч хочуть нам допомогти за свій кошт облаштувати нам, обмеблювати, як кажуть, цю кімнату.
Щоб облаштувати бібліотеку, подали проєктну заявку на грант від платформи "Тепле місто", розповідає проєктна менеджерка громадської організації "Пізнай свою мрію" імені Степана Тарабалка Олена Федосюк. Проєкт також передбачає 4 літературні заходи. Два з них вже відбулися. 23 серпня провели літературний вечір з молоддю, а 17 вересня для ветеранів організували літературну ватру.
Літературні вечори, літературні заходи для популяризації літератури і також читання для того, щоб наші ветерани наповнювалися, читали корисну, цікаву, сучасну і також класичну літературу, щоб це був центр, створений не лише для лікування, для якихось оздоровчих процедур, а також щоб це було для душі, для становлення психологічного стану, щоб люди наповнювалися якимось культурним життям.
Зі слів проєктної менеджерки громадської організації "Тепле місто", гранти у 150 тисяч гривень отримали загалом 3 ветеранські ініціативи Івано-Франківщини. Серед них громадська організація "Пізнай свою мрію" імені Степана Тарабалка, яка у 2022 році започаткувала оздоровчий центр "Тепло крилатої душі". За ці гроші придбали планшети, на які завантажать аудіокниги для ветеранів, які втратили зір, а також 60 книг, каже проєктна менеджерка організації Олеся Дідик.
Частину книг ви можете побачити тут, Тут є як паперові видання, також ми допомогли придбати планшети для того, щоб можна було купити аудіокниги, адже ми хочемо зробити читальню такою інклюзивною. Ми вважаємо, що книги якраз допоможуть їм і у відновленні, і у такому переключенні, щоб якось відволіктися і знайти, можливо, якусь цінну для себе інформацію.
Зі слів Наталії Тарабалки, від 2022 року тут пройшли фізичну та психологічну реабілітацію майже 300 людей. Наразі в оздоровчому центрі перебувають 14 ветеранів. Наталія Тарабалка каже, що наступним проєктом закладу буде створення невеличкої ферми. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.